Ця книга друга за впливовістю в Америці, одразу після Біблії. Вона сформувала погляди творців Apple, Uber, PayPal і тисячі інших найвпливовіших підприємців світу. Але при цьому критики називають її найгіршим бестселером століття, написаним з ненависті. Це «Атлант розправив плечі» – книга, суперечки про яку не вщухають вже майже сімдесят років. І сьогодні ми розберемось, про що там насправді йдеться, чому ця книга викликає стільки люті і чому ваша реакція на цю книгу розповість про вас більше, ніж будь-який психологічний тест. Перше, що треба знати, багато з тих, хто палко сперечається про Атланта, навіть не відкривали його. І їх можна зрозуміти. тисячу двісті сторінок дрібним шрифтом здолає не кожен. Крім того, у творі немає звичайних нам живих героїв. Персонажі тут – це ідеї, вдягнені в костюми. Вони говорять не діалогами, а маніфестами. Але саме в цих маніфестах заховано те, що змушує людей закохуватись в цю книгу на все життя, або виписувати в інтернеті іронічні коментарі. Щоб зрозуміти чому, не треба читати всі три частини. Достатньо однієї сцени з книги. Далі обережно спойлери. Знайомтесь, Хенк Ріарден, власник сталеливарних заводів та рудників. Десять років він жив в лабораторії, вкладав власні гроші, ігнорував всіх, хто кричав «це неможливо». І він переміг, створивши унікальний метал Ріардена. У світі роману це революція. Матеріал легший і міцніший за сталь. А головне, він дешевший і довговічніший. Цей винахід має змінити світ, але замість нагороди Ріардена викликають до суду. У чому ж його звинувачують? Ні, не в шахрайстві чи в неякісному товарі. Його судять за те, що він порушив державну директиву. Він продав свій метал не тим клієнтам, яких затвердив уряд. Його звинувачення звучить як вирок усьому капіталізму. Ріарден поставив власний інтерес вище інтересів суспільства. Судді сидять у кріслах та чекають стандартної процедури. Виправдань адвокатів, прохань про помилування. Замість цього Ріарден встає і каже: «Я не визнаю за вами право мене судити». Зал завмирає. Я не визнаю за вами право контролювати мою роботу. Я не визнаю за вами право розпоряджатись моєю власністю. Ви хочете, щоб я добровільно погодився з вашим вироком? Я відмовляюсь. Я працюю заради власного прибутку. Я створюю продукт, який люди хочуть купити. Я багатий, і я пишаюсь кожним заробленим центом. Я відмовляюсь вибачатись за свої здібності. Відмовляюсь вибачатись за свій успіх. Відмовляюсь вибачатись за свої гроші. Хочете забрати моє майно? Надсилайте людей зі зброєю. Але я не допомагатиму вам робити вигляд, що це справедливість. Я не дам вам того, що ви хочете найбільше. Моєї згоди.
Зал вибухає аплодисментами. І знаєте, що роблять судді? Виносять умовний штраф. Вони не можуть покарати людину, яка відмовляється грати в їхню гру, бо для цього їм довелось би застосувати відкрите насильство. А це зруйнувало б їхню головну ілюзію, що система працює для загального блага. Саме цей момент і розділяє читачів на два табори. Одні бачать в словах Ріардена справедливість, захист права людини на плоди власної праці і відмову бути рабом чужих потреб. Інші бачать холодний егоїзм, багатій, який не хоче ділитись, соціопат, якому байдуже до бідних та слабких. Айн Ренд написала цю сцену не випадково. Вона вважала примусову щедрість, і це її пряма цитата, мораллю канібалів. І щоб зрозуміти чому, треба поглянути на її біографію. Петроград, незабаром після революції. дванадцятирічна дівчинка на ім'я Аліса Розенбаум стоїть біля вікна. Вона бачить, як до аптеки її батька заходять озброєні люди. Вони не бандити, формально. Вони представники нової влади. Батько Аліси, Зіновій, будував цей бізнес роками. Це була його власність, його робота і його життя. Люди з гвинтівками просто оголосили аптеку народною власністю і її конфіскували. Зіновій не став сперечатись. Він просто сказав дочці: «Я більше ніколи не працюватиму на цих людей, навіть якщо ми будемо голодувати». І він стримав слово. Колишній успішний підприємець більше ніколи не працював на повну силу. Це був перший страйк Атланта, який Аліса побачила на власні очі. Але це був лише початок. Вона бачила, як під красивими гаслами про загальне благо нова влада виганяла сім'ї з квартир, ущільнюючи житло чужими людьми. Як у селян забирали останнє зерно, прирікаючи мільйони на голодну смерть. І все це заради світлого майбутнього, яке ніколи не наставало. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Аліса отримала дозвіл на короткий візит до родичів в США. Вона знала, що ніколи не повернеться. Їй був двадцять один рік. У неї було п'ятдесят доларів в кишені та мінімальні знання англійської мови. Пізніше вона взяла псевдонім Айн Ренд і почала писати. Тож, коли Ренд описує мораль канібалів, мораль, де одні люди живуть за рахунок інших, прикриваючись красивими словами, вона не вигадує, вона переосмислює те, що бачила. Ось звідки взялась та сцена суду. Ось чому Ріарден відмовляється визнавати провину за свій успіх. Але «Атлант» – це не автобіографія, це мисленнєвий експеримент. Ренд поставила собі одне дуже страшне запитання. А що якби найталановитіші люди просто пішли? Що якби атланти, які тримають на собі економіку, розправили плечі і скинули тягар? Вона перенесла свої дитячі страхи з радянського Петрограда на ґрунт капіталістичної Америки і створила світ, який повільно котиться у прірву. Це Америка невизначеного часу. Вона нагадує альтернативну реальність, де комп'ютерна ера так і не настала. Тут немає цифри чи мікрочіпів. Це світ, який досяг піку індустріальної величі і почав гнити. Епоха важкого металу, гігантських залізниць і заводів, що затуляють небо.
Але ця могутня машина вмирає. Економіка сиплеться, заводи закриваються, потяги сходять з рейок через гнилі шпали, міста поринають у темряву через перебої з електрикою. І паралельно відбувається щось містичне. Найталановитіші люди країни просто розчиняються в повітрі, один за одним, без попередження, без пояснень. Геніальний інженер кидає проект на середині, і будівництво валиться. Нафтовий магнат підпалює свої свердловини і зникає. Ніби хтось методично вимикає світло в кімнаті за кімнатою. Головна героїня – Dagny Taggart. Вона керує трансконтинентальною залізницею та намагається втримати цю махіну на плаву, поки все навколо розсипається. Дагні б'ється за кожен потяг, за кожен кілометр колії. Але люди, на яких вона могла спиратись, зникають. А навколо, в чергах, у барах, на шпальтах газет, люди шепочуть одну й ту саму фразу код. Хто такий Джон Голт? Коли хтось запитує, а який сенс? Або кому це треба? Відповідь одна. Хто такий Джон Голт? Синонім безнадії і безсилля. Але для читача детективна загадка. І великий спойлер – Джон Голт існує, він реальна людина. І саме він архітектор цього хаосу. Все, що відбувається, колапс економіки, дефіцит, темрява – це частина його плану. Голт організував страйк. Страйк тих, хто думає, страйк творців, страйк людей, які створюють цінність. Він як диявол-спокусник або як ангел-рятівник приходить до найкращих, до інженерів, лікарів, митців і ставить їм просте запитання. Скільки ще ви готові терпіти? Скільки ще ви будете годувати систему, яка вас ненавидить? Скільки ще ви будете працювати за двох, щоб плоди вашої праці забрали ті, хто не створив нічого? Чому ви маєте відчувати провину за те, що ви найкращі? Він пропонує їм вихід – зникнути, залишити цей світ мародерам і подивитись, що станеться, коли атланти розправлять плечі і підуть геть. І світ починає руйнуватись. Не метафорично, а буквально. Без інженерів мости падають, без винахідників верстати іржавіють, без підприємців полиці магазинів порожніють. Виявляється, що без атлантів суспільство занепадає. Але чому світ це допустив? Ренд стверджує, мораль, на якій побудоване наше суспільство, хибна і руйнівна. Подумайте, кого ми з дитинства вважаємо хорошою людиною? Того, хто спочатку думає про інших, а потім про себе. Хто з усіма ділиться, хто жертвує власними інтересами заради суспільства. Чим більше віддаєш, тим ти кращий. Ренд називає це мораллю самопожертви і каже, саме вона руйнує світ. Чому? Тому що якщо ідеал віддати все, то успіх автоматично стає гріхом. Якщо святий – це той, у кого нічого немає, то той, хто процвітає, автоматично винен. Логіка працює так: ти маєш більше, ніж інші, значить ти винен суспільству. Саме під цим гаслом боргу у Ріардена намагаються забрати метал, а в батька Айн Ренд забрали аптеку.
Не тому, що вони злочинці, а тому, що в них було, а в інших не було. Ренд запитує, а хто вирішує, скільки я вам винен, і коли цей борг буде сплачено? Ніколи? Натомість вона пропонує концепцію, від якої у багатьох стає волосся дибки – раціональний егоїзм. І на цьому важливо зупинитись. Коли ми чуємо слово «егоїст», ми уявляємо собі хама, який штовхає бабусь в метро, краде бюджетні гроші або йде по головах. Але для Ренд це не егоїсти, це паразити. Вони не створюють, вони забирають. На противагу цьому, справжній егоїст у Ренд – це творець, людина, яка живе власним розумом, яка створює цінність, якої до неї не існувало, і яка чекає від світу лише одного – чесної ціни за свою працю. Не більше, але й не менше. У книзі є клятва, яку промовляє кожен, хто приєднується до страйку Джона Голта. Послухайте її уважно. Присягаю своїм життям і любов'ю до нього, що ніколи не житиму заради іншої людини і не проситиму іншу людину жити заради мене. Це рівняння працює в обидва боки. Я не буду твоїм рабом, але й ти не будеш моїм. Ніхто нікому нічого не винен, без добровільної згоди. Для одних це маніфест абсолютної свободи, гімн гідності. Для інших – рецепт жорстокого світу, де кожен сам за себе, а слабкі приречені на вимирання. І тут Ренд не залишає простору для компромісу. Вона ставить питання руба: чи належить твоє життя тобі? Чи ти просто ресурс, пальне для загального блага, яке суспільство може спалити, коли йому стане холодно? Звісно, у цієї філософії є свої слабкі місця. Критики кажуть: агов, ніхто не досягає успіху в вакуумі. Хенк Ріарден возив свій метал дорогами, які збудувала держава. Його робітників вчили в державних школах. Його заводи охороняла поліція. Він користувався інфраструктурою, яку створили всі. Прихильники відповідають: так користувався, але він платив за це величезні податки. Він вже повернув свій борг з відсотками. Питання лише в тому, де межа, коли спільний внесок перетворюється на примус під благородними гаслами, коли податок стає штрафом за успішність. Айн Ренд написала цю книгу саме для тих, хто втомився вибачатись. Вона дає дозвіл сказати вголос: мій успіх – це моя гордість, а не моя провина. Моє життя належить мені. І це не означає, що допомагати іншим погано. Герої Ренд теж допомагають. Але вони роблять це за власним бажанням і тоді, коли самі вирішують це зробити, без примусу і почуття провини. Різниця між благодійністю і грабунком у добровільності. Будемо чесними, «Атлант розправив плечі» – це не ідеальний роман. Він місцями затягнутий, персонажі часто не схожі на справжніх людей. А знаменитий монолог Джона Голта на шістдесят сторінок – це справжнє випробування на витривалість навіть для найвідданіших фанатів. У філософії Ренд є вразливі місця. Світ все ж таки складніший за модель «Творці проти паразитів». Але ця книга робить одну важливу річ. Вона змушує тебе визначитись.
Чи належить твоє життя тобі? Чи ти лише ресурс для загального блага, яким можна розпоряджатись без твоєї згоди? Ви можете не погоджуватись з Айн Ренд, можете вважати її радикальною, однобокою, навіть жорстокою. Але ваша реакція на її слова – це і є той психологічний тест, про який ми говорили на початку відео. Він показує, ким ви бачите себе в дзеркалі – Атлантом, який тримає світ на своїх плечах, чи тим, хто кричить, що Атлант не має права ці плечі розправляти. Напишіть в коментарях, чи вважаєте ви, що талановита людина має борг перед тими, хто не досяг успіху? Де для вас проходить межа між допомогою і примусом? І підписуйтесь, якщо хочете бачити огляди книг, які змінюють світ.